Уявіть, хтось вас підрізає на дорозі. Ваші думки: дурень, невихована людина, напевно, безвідповідальний. А тепер уявіть інше. Ви самі поспішаєте і порушуєте правила. Що ви скажете? Я спізнююсь, це винна пробка. Ну, буває. Чому, коли інші роблять щось погане, ми вважаємо, що це через їхній характер? А коли самі, ми звинувачуємо обставини. Це фундаментальна помилка атрибуції, і ви щойно її зробили. Фундаментальна помилка атрибуції – це когнітивне упередження, при якому ми пояснюємо чужу поведінку через особистість, характер або риси людини, але свою через зовнішні обставини. Наприклад, колега запізнився – безвідповідальний, а якщо запізнився ти – просто був затор. Людина грубо відповіла – невихована, а якщо ти різко відповів – я втомився, у мене важкий день. Ми судимо інших жорстко, не знаючи контексту, а себе поблажливо, бо контекст нам відомий. Це помилка, закладена в самій природі нашого мислення. Наш мозок любить швидкі висновки. Коли ми бачимо чиюсь дію, нам легше сказати «він такий», ніж думати «може він не виспався, може в нього померла бабуся, може він не почув». Бо це довше, складніше і не дає нам відчуття контролю. А от про себе ми ж знаємо все – контекст, настрій, ситуацію. Тому з легкістю кажемо «я не грубий, просто у мене сьогодні був поганий ранок». У 1977 році психологи Едвард Джонс і Віктор Гарріс провели експеримент. Студентам показували есей, написаний іншим студентом, про Фіделя Кастро, позитивний або негативний. Одній групі казали, цей студент сам обрав написати про Кастро добре. Другій групі цей студент мусив написати позитивно, бо таке було завдання. І навіть тоді учасники все одно вважали, що студент підтримує Кастро, навіть якщо він не мав вибору. І це є фундаментальна помилка. Ми ігноруємо обставини.
Приклади і наслідки. На роботі колега не здав проект вчасно – ледачий. Але коли ви не встигаєте, занадто багато задач, захворіла дитина. У сім'ї партнер забув купити хліб – забиває на мене. А коли ви забули, було дуже багато справ. У соцмережах хтось пише агресивний коментар, троль, неадекват. А коли це ви, я просто висловив свою думку. Не треба ображатися. Це упередження робить нас менш емпатичними, більш конфліктними, менш здатними розуміти інших. Як це погіршує світ? Ця помилка – один із джерел поляризації у суспільстві. Ми не намагаємось зрозуміти, чому люди голосують інакше, чому роблять інші вибори, чому живуть по-іншому. Ми кажемо, вони просто тупі, злі, інфантильні. І все. Крапка. Немає діалогу, немає моста розуміння. А що можна з цим зробити? Окей, ми всі в цьому винні, але що з цим робити? Уловлюй себе. Запитай себе, чи я не ігнорую контекст людини. Коли судиш, спробуй уявити ситуацію глибше. Друге. Повертай дзеркало. Якби я зробив це, я б теж виправдовувався. Чому ж я не даю цього іншим? Третє. Не поспішай з висновками. Якщо людина поводиться грубо, це не обов'язково вона така завжди. Можливо, це виняток. Четверте. Змінюй мову. Замість «він ідіот» скажи: може, він зараз поводиться дивно. Цікаво, чому? Спробуй згадати останній випадок, коли тебе хтось образив, розізлив або розчарував. І запитай себе, який ярлик я навісив на цю людину? Чи знаю я, що з нею тоді відбувалося? Як би я виправдовував себе, якби зробив те саме? Напиши в коментарях приклад, коли ти впіймав себе на такому мисленні, або коли тебе неправильно зрозуміли і оцінили без контексту. Ми всі хочемо, щоб нас розуміли, щоб нас не судили за одним вчинком, щоб враховували обставини. Давайте дамо це й іншим. Наша увага – це зброя, але її можна перетворити на міст. Підпишіться на канал, якщо вам цікаво, як думає мозок і чому ми іноді поводимось так нелогічно. Поставте лайк, якщо впізнали себе, і поділіться відео з другом, який завжди каже: «Це просто погані люди».
До зустрічі і пам'ятайте, інші не завжди такі, як здаються, а ми не такі безгрішні, як здається нам.